Українські побутові казки. Випуск другий. Читає Олександр Шепель.
Три бажання. Був собі дід і баба, і дуже бідно жили. Ні з'їсти, ні спити, як люди. Завжди голодні і холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували, та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. А як світ не без добрих людей, то вони хоч і сиділи весь тиждень напівголодні, але ж у неділю не було ще кого ховати. Бо ще не було того дива, щоб у селі умер хто з голоду. То вже хіба в місті таке часом трапляється. Ото прийшла до них раз хитруща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали поділилися з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділилися, я вам хочу подякувати, каже вона на прощання. Я собі піду, а ви загадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання вмент збудеться. Будете ви до кінця життя свого мене згадувати. Та й пішла. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя, таке злиденне та убоге, зробилося враз сите і розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати у першу чергу, якого чуда, дід, дуже голодний, сказав, приказуючи: «Перш за все, хочу печеної ковбаси величезний шматок». Аж ось дивиться, з комина спускається кільце ковбаси завбільшки з мотовило. Та такої рум'яної, аж дух приємний пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке мізерне, нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже складалися інші, щоб вернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дід вихопився зі своєю ковбасою, як циган на торг з козою або як дурень із ступою, і запросив на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. А бодай же тобі
Sample complete. Ready to continue?